Всім привіт! І це самопроба у серіалі «Київ вдень та вночі». Знімала я її після роботи, тому дуже перепрошую, що так пізно, одразу. Тож приємного вам перегляду, сподіваюсь, ви додивитесь до кінця мій перформанс. Поїхали! Я дуже сильно переживаю. Приїхала на самопробу серіаліті «Київ вдень та вночі». Удачі мені, буду втілювати мрію дитинства.
Подруге я за себя, роскошный стиль, моя судьба.
Всім привіт!
Иду в мир селебрити. Подруге пыль, роскошный стиль, мой мир.
Ау!
Мой мир.
Excuse me, everyone. Sex! Now that I have your attention.
Our attention.
Money!
I'm listening.
Я в увазі. Моя увага була твоя, коли ти ще сказала секс. Всім привіт! Мене звати Дарина. Мені 24 роки, я народилася і живу в Києві. Я прийшла на самопробу на серіалі «Київ вдень та вночі». Я в школі дуже сильно любила цей серіал. Вот, і в дитинстві хотіла стати кіноактором. Та хто ти така? Іди отсюда! Мась, принеси мені ще коктейльчика. А де бармен вообще? До речі, мій зріст 1,58 м. Так тобі бармени не треба, я щас все зроблю. Це твій хлопець? Красавчик. Я все зроблю, я все зроблю. Розумієш, справа в тому, що я дуже люблю робити тусовки, і мені довелось навчитися робити щось крім пива і сока для своїх друзів. І зараз я пригощу вас своїм коктейльчиком, який я дуже сильно люблю. А можна конкретніше про свята? Ви можете побачити приклад сутінок, Шрека, хто зверху, як я їх влаштовувала і наскільки я не жалкую своїх ресурсів на проведення свят. Так що отак от. Тримай, Даріночка. Так а ти що, красавчик? Цей коктейль називається Blue Milk of Tatooine із Зоряних війн. Дуже сильно їх люблю. Я взагалі дуже сильно люблю гік-культуру через серіал «Теорія великого вибуху». А знаєш, що ще произошло через нього? Я вступила в універ на фізика і відучилась на бакалавра. Вплив тиску та термічної обробки на оптичні властивості широкозонних оксидів. Тобі про щось кажуть, а? Ха. Ей, поможіть пройти ачівку. М? Іду, іду.
Так і що тут? О, Відьмак. У мене є історія. У мене загалом з ачівками дуже велика проблема. Якось коли їздила Європою, перестроїла весь маршрут, всі через мене поїхали не так, як треба, щоб я отримала ачівку. Ось цю. Crazy. Ну да, так як я і сказала, Відьмаку у мене ачівка, і загалом дуже багато платін на приставці. Ну, не так багато, як хотілося б, все ж таки часу мало, роботи много, але що є, то є. Покемонів збирала в школі, ходила. Загалом колекціоную все, що попало. У мене колекція... Ей, ей, я тут, я тут. Колекції дуже багато. Ну от і все. Пока. Я не встигаю з дедлайнами. Ой, щас я тобі поможу. Дедлайни, розумію, я з цим відео теж <laughs> трохи не вкладаюсь. Але зараз це зробимо і тобі, і мені. Якось в універі треба було зробити гру терміново. Ну, я сіла за 2 ночі і зробила. Всім дуже сильно вона сподобалась. І загалом два моїх дипломи тільки що кажуть про моє вміння влазити в дедлайни. А, і ще на роботі була така ситуація, що я працювала 4 дні поспіль і навіть вночі. Мене про це взагалі ніхто не просив, але я дуже ідейна людина, тому якось так. На. Ну, що ж, всім дякую. Була рада вас всіх між собою познайомити. <laughs> До нових зустрічей. Па-па! Па-па! А тепер серйозно, дякую, що ви дивились. Сподіваюсь, ви зі мною зв'яжетесь. Па-па!